А проблеми ростуть. І смішно було лише до моменту, поки не починається життя. А життя – це вже не прикол, це життя. Особливо, коли людина керує громадою. Немає там приколів. Або, наприклад, третій приклад. Гречка і подарунки. Ви всі пам'ятаєте, так? Так, за гречку хтось голосував або за якісь гроші. Так ось, пенсіонер бере 500 гривень або продуктовий набір. Голосує він при цьому. І через півроку чомусь ліки подорожчали, субсидію урізали, комуналка зросла. А він же сподівався, що він взяв гроші оцю, гроші, гречку взяв. І все у нього буде дуже добре. Але склалося по-іншому все. І не на його користь склалося. І ось цей дешевий подарунок на виборах, а всі ви пам'ятаєте, багато людей тоді велись на оці подарунки дешеві, на гречку. Оцей подарунок обертається дорогою ціною в житті. Так воно і є. Майбутнє не купується за гречку. Неможливо купити майбутнє за пакет гречки або за якусь суму коштів. Або інший приклад. Це вже відповідальний вибір. А це виховання виборця. Виборець дивиться в корінь. Він аналізує, він думає наперед. Він робить свідомий вибір. Він розбирається. І він обирає ту людину, яка володіє знаннями, розуміє посаду, у якої є ідеї, концепції щодо змін. І приходить така людина до влади і своїми діями вже показує управління громадою. Оце свідомий вибір. До цього треба всім нам намагатись досягнути такого результату. Ось тоді буде результат, а не так, як какая разница, по приколу, або ще якісь приклади. Ні, так не буде працювати. Бо